Мене звуть Оньша Олександр Олександрович, я пасічник Кіровоградського і Черкаських районів, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Пчелич». Пасічником я займаюся вже тридцять років, нагороджений другим ступенем пасічника «Слава», член спілки пасічників України. Дуже підтримую цю організацію. Значить, сьогодні на моїй тестовій пасіці в Черкаській області перевірялась автоматична лінія по відкачуванню меду кооператива «ПАВІК». Чому я прийшов до того, що потрібно автоматичні лінії? Тому що раніше, коли в мене був збут, я працював на стільниковий мед і відкачував мед десь двадцять-тридцять відсотків з усієї пасіки. Остальне було просто рамки і стільники. А тепер дуже зросло навантаження на робочих. Ну, і немає робочих, собственно говоря, поэтому надо автоматична лінія. Автоматичну лінію ви використовували сьогодні в двох режимах: в ручної подачі рамок і в автоматичній подачі. Що та, що та робота працює відмінно, але автоматична лінія є автоматична лінія. Тільки ціна може спрацювати, коли дуже просто теж робити на, працювати на ручній подачі, але автоматика є автоматика. Дякую.